Близько 765 тисяч ламп обміняли жителі Житомирщини від початку старту всеукраїнської програми уряду та ЄС з безкоштовного обміну ламп розжарювання на світлодіодні у відділеннях Укрпошти. Така ініціатива була запроваджена, аби зменшити навантаження на електромережу. На Житомирщині програма стартувала 30 січня. Більше про темпи обміну ламп та зміни розповідає заступниця директора по розвитку мережі Укрпошти Алла Бичина.
З початку дії проекту Житомирська область отримала 877 тисяч світлодіодних ламп. На сьогодні вже обміняно 765 тисяч, що становить 87%. Це приблизно 160 тисяч людей здійснили обмін ламп у відділеннях поштового зв'язку. Люди обмінювали лампи, так і замовлювали через застосунок «Дія», а також просто завітавши у відділення поштового зв'язку. Найбільша кількість обміну ламп була у місті Житомирі, в Коростенському та Новоград-Волинському районі.
З перших днів обміну у відділеннях Укрпошти було чимало людей. Люди розповідали, що скористалися такою послугою, бо змушені були економити.
Заходили люди, всі, кому було необхідно здійснити обмін. Це більшість, звісно, кількість пенсіонерів, але і молоді люди також здійснювали обмін ламп у відділеннях почти.
В Укрпошті зазначають, що кількість відділень, де можна обміняти лампи, скорочується і незабаром обміняти лампи розжарювання на LED можна буде лише в обласних центрах України, де зберігається найбільша потреба.
17 квітня ми поступово починаємо скорочувати кількість відділень, в яких можна буде здійснити обмін ламп. Це приблизно 55%. Відділення знаходяться в обласному центрі, в СМТ, селищах, а також будуть здійснювати пересувні відділення зв'язку, які доходять до кожного населеного пункту нашої області.
Наразі кожен охочий може прийти у відділення Укрпошти та обміняти 5 ламп розжарювання на LED-лампи. Для попереднього замовлення ламп необхідно зробити заявку у додатку «Дія».